Так, і давайте ж далі, як це працює? Ось таку ми купуємо сіль. Це сіль Органік польського виробництва. Спочатку у нас вода заходить, подається з скважини, качається насосом. Вона заходить до першого оцього фільтра. Тут це фільтр грубої очистки. Після цього вона проходить до другого фільтра. Це вугільний фільтр, який прибирає всі запахи. Після цього вона заходить в оцю колону. В колоні в нас є спеціальна засипка, яка прибирає залишки заліза і всього іншого. І після цього вже вода чиста подається на безпосередньо сам кран, чи ванну, чи ще кудись. Після того, як на цьому табло у нас буде нуль, після цього вона має промитись. Оця колона має промитись. Тобто тут є сіль, вона наповнюється водою. Після того, як сіль наповнилась водою, вона подається в цю колону і промиває її. Таким чином це происходить раз в шість-сім кубів. При нашому використанні це десь приблизно раз в місяць. І ми маємо чисту і ідеальну воду.